Привіт, дорогі підписники і підписниці. Давно не бачились, сподіваюся, ви сумували. Я сумувала. Тому сьогодні повертаюсь до вас з новим книжковим оглядом. Якщо вам цікаво дізнатися більше про книгу Бена Елтона «Знову і знову», залишайтесь зі мною, зараз все вам розкажу. Це була перша книжка, яку я прочитала цього року, відкрила нею, так би мовити, свій книжковий шлях в цей рік. І не шкодую про це ні на секунду. Це було захопливо, це було цікаво. Я не могла відліпити себе від цієї книги. Прочитала її дуже швидко, хоча вона доволі велика. Я маю дуже позитивні враження від неї. Зараз будемо розбиратися, що ж в ній такого класного. Перед тим, як перейдемо до сюжету і перед тим, як розкажу вам, чому мені ця книга сподобалась, два моменти. По-перше, хочу відмітити дизайн цієї книжки. Мені він дуже подобається. Це видавництво Старого Лева. Ви знаєте, я дуже люблю їхні книги, вони прям неймовірно приємні, їх приємно тримати в руках, приємно читати і завжди красиво оформлені. Видавництво Старого Лева, люблю вас. Давайте співпрацювати. І друге, варто поговорити, напевно, трохи про автора, тому що я про Бена Елтона нічого не знала. І не дивно, напевно, що я про нього нічого не знаю. У нього навіть немає української сторінки на Вікіпедії. Не дуже відомий автор в Україні. А шкода, тому що він класно пише. Взагалі, Бен Елтон наш сучасник, це британський комік, актор, режисер, сценарист. Там дуже багато на англійській Вікіпедії у нього регалій. Там ще було написано, що він автор 17 романів і якихось театральних п'єс. Ну, але взагалі, я так розумію, що він найбільше відомий через те, що він комік. І, можливо, тому ця книга так легко і читається, тому що вона легко написана. Я би не сказала, що вона дуже кумедна, смішна, можливо, іронічна в деяких моментах, але так взагалі доволі серйозно. І питання, яке ставить автор в кінці цієї книги, і kinda протягом всієї книги, теж доволі цікаве і філософське. Отже, давайте почнемо рецензію цієї книги з анотації, тому що це перше, що я прочитала, і те, що мене дуже зацікавило, і я вже тоді знала, що мені цю книгу буде читати цікаво. Тавтологія вийшла. Уявіть собі, що вам випав один єдиний шанс змінити історію. Куди би ви подались? Що зробили б? Кому вкоротили б віку? 1 червня 1914 року Г'ю Стентон, колишній військовий та відомий шукач пригод, стоїть у Стамбулі на мосту через Босфор і вдивляється у мерехтливу воду внизу. Він, у цілком буквальному сенсі, найсамотніша людина в світі, адже ніхто з тих, кого він знав і любив, ще не народився, а тепер, можливо, вже й не народиться ніколи. Стентону відомо, наближається велика і страшна війна, колективне самогубче божевілля, яке зруйнує європейську цивілізацію і впродовж наступного століття завдасть тяжкого лиха мільйонам людей. Тож його завдання – змінити хід історії, запобігти війні.
Війні, яку розпочне один єдиний постріл. Але справді, невже один єдиний постріл може привести до катастрофи ціле століття? І якщо так, то... А ну ж інший постріл зуміє те століття порятувати. Як вам така анотація? Мені стало дуже цікаво цю книгу прочитати, як я вже тричі сказала до того. Цікаво, цікаво, цікаво. Треба придумати нове якесь слово. Це такий мікс sci-fi і пригодницької книги, що неймовірно чудове комбо для мене, я таке дуже люблю. І я люблю тему подорожей в часі, я люблю просто читати, дивитись кіно. Такий, знаєте, «Доктор Хто» vibes. Я дуже любила цей серіал в дитинстві, як в дитинстві, в свої підліткові роки. І тому у мене дуже завжди теплі враження від таких творів. Дуже вибачаю за скрипучий стілець, якщо ви раптом чуєте ці звуки іноді. Отже, головний герой цього роману Г'ю Стентон – це військовий у відставці і за сумісництвом ведучий шоу про виживання в складних умовах, типу того, яке на Discovery виходило колись. Йому випадає нагода, випадає шанс спробувати змінити хід історії, змінити долю ХХ століття, і, власне, він подорожує в часі, щоб завадити великій війні. Більше я, напевно, не можу розказати, тому що навряд чи вдасться уникнути спойлерів тоді. Але скажу, що це дуже динамічна книжка, тут постійно щось відбувається. Тут ще на початку історія відбувається ніби в двох часових просторах, і постійно ми з одного перекидаємось в інший, і це такий прийом, який теж цікавий, він не дає тобі втомитись від однієї основної сюжетної лінії. І нереально цікаво було читати. Як я вже казала на початку, я не могла відірватися від цієї книги. Я дуже швидко її прочитала, читається легко, швидко, з задоволенням. Тут було трохи таких всяких наукових пояснень про подорожі в часі, там Ньютон замішаний. Це було мені, <laughs> звичайно, трохи складніше читати. Ну, теж не зрозуміло, наскільки це все науково підкріплено, але те, як автор це зумів описати, це дуже правдоподібно. Тут дуже багато якихось історичних фактів, історичних персонажів, і це створює дуже класну атмосферу, ти ніби поринаєш в цю історію ХХ століття, і дуже класно передані вайби початку ХХ століття, Стамбул, Відень, Берлін, все так детально прописано, і ти прям ніби подорожуєш в часі разом з головним героєм. Всі ці подорожі в часі – це капець, як цікаво завжди бачити, як тоді жили люди, чим вони жили, як вони поводились, як вони вдягались, як вони проводили час. Цікава штука, чомусь мені дуже відчувалось, що ця книга написана чоловіком. У мене не часто буває таке, що я читаю і прям я бачу, що від гендеру автора чи авторки залежить стиль написання або про що ця книга. І навіть важко пояснити, чому Я так відчувала. Напевно, це прослідковується в сценах якогось любовного характеру, коли Стентону зустрічається жінка, яка йому починає подобатись. Там так все це описано, всі їхні стосунки, сцени сексуальні якісь, дуже так по-чоловічому. Я не знаю, як це описати словами, але було відчуття, що ця книга написана чоловіком. Що не дуже погано, але деякі моменти дивні були. От саме в цій любовній історії, скажімо так. Загалом, максимально захоплююча книга, чудовий книжковий початок мого року. Якщо ви ще не читали, дуже раджу. Реально, це той момент і той випадок, коли я на 100% можу порадити книгу. Мені здається, що вона, в принципі, всім сподобається. Якщо ви любите щось таке пригодницьке, щось, що дуже швидко розвивається, що не дає вам просто ні на хвилинку відійти від книги, то це саме той роман, який вам потрібен. Я задоволена. Мені сподобалось його читати, мені сподобалась кінцівка. Взагалі, основне питання, як на мене, в цій книзі – це чи правда можливо змінити історію? Чи правда одній людині це під силу? Чи є якісь інші фактори, які будуть впливати все одно на розвиток історії якось по-іншому, але все одно можуть привести до якихось катастроф? Коротше, побачити якісь альтернативні шляхи розвитку суспільства, розвитку Європи, взагалі цивілізації, якщо так можна сказати. Це було класно, це було цікаво. В 10-й раз скажу це слово, але це правда було цікаво. І так, я би сказала, що в кінці є про що подумати. Ця книга залишає такий знак питання для тебе. І це круто. Я би не відмовилась почитати ще якісь книжки Бена Елтона, тому сподіваюся, що їх ще будуть видавати у нас, тому що мені здається, що знову і знову доволі гарно продавалась. І всім раджу. Дякую, що подивились це відео, дякую, що додивились до кінця. Це дуже цінно для мене. Якщо ви читали цю книжку, звичайно ж, чекаю вас в коментарях. І побачимось дуже скоро. Па-па!
To the hours, an outdoor paradise for two.